Зараз мало зовнішньої реклами по місту та оголошення про неймовірні знижки на товари у Чорну п'ятницю конвеєром приходять через гаджети. Великі торговельні мережі та інтернет-магазини вже понад тиждень пропонують товари за супервигідними цінами. А 27 листопада обіцяють кіберпонеділок для шопоголіків. Пропозицій щороку на Чорну п'ятницю більшає, втім довіри до реальних знижок у городян все менше.
Я не верю, что со снижками, потому что цены повысили, а затем скинули и кричат: у нас дешево, дешево. Надо же реализовать залежалый товар.
Мені кажеться, в нас в Україні більше шахраїв, напевно, на Чорну п'ятницю. А ти довіряєш чи ні?
Я молчу.
Не довіряєш? Та ні, напевно, більше не довіряю. У нас, ну, по-перше, не той час ще. Бачите, як люди наживаються, навіть на тій війні. Тому нас зараз дурять народ.
Навмисно збільшують ціну, а потім пишуть, що вона зменшена на велику суму. За кордоном там 70, 80, 90% знижка, а у нас пишуть до 70%. І все.
Ці дні купуєте щось чи ні? От
Ні, нічого не купую. Я купую за нормальну ціну і не хочу ніяких знижок.
Мені здається, що там трохи підняли ціни, а потім опустили до тої ціни, яка була до цього.
Ви якось стикалися, якось перевіряли?
Ні, я в це не дуже вірю і не гасаю по магазинам.
У нас накрутять спочатку, а потім Чорну п'ятницю знижка. Як я пилісос хотіла купити.
Осталась знижка.
Цей. Він 10,
Миють.
Робот, робот пылесос.
да, 10 стоїв. А сейчас він 12 у Чорну п'ятницю. Воно не.
Тобто ще й дорожче.
В Україні Чорної п'ятниці немає. Ну, от я, як моє мнение, в Європі є.
Маркетолог-економіст Валентина Барабанова щороку зі своїми студентами досліджує українські та закордонні тенденції проведення днів чорних розпродажів.
Українська Чорна п'ятниця має певні особливості. Да? Вона відрізняється, звичайно, від чорних п'ятниць в Америці, бо в цьому році Чорна п'ятниця починається в всьому світі 24 листопада. Тобто кожного року вона припадає на різні дати. Чорна п'ятниця буває від 1 до 3 днів, до тижня. Але от хочу нагадати про те, що в Америці, в європейських країнах Чорна п'ятниця починається в 5 ранку. Тобто люди очікують реальних знижок, великих знижок. І в цьому році вони також будуть, тому що вже така велика компанія, величезна американська платформа, як Amazon, вона вже розпочала Чорну п'ятницю сьогодні вранці в 4 години вранці, і скидки там є, навіть така відома, да, платформа, до 90%.
Цей маркетинговий хід дає змогу залучити нових клієнтів до торговельних платформ, вважає експертка.
Після закінчення знижок, які відбуваються до неділі, да, 27-го, Вірніше, 26-го це неділя, да, в цьому році, а 27-го це буде кібер у нас кібердень такий, да, кіберзнижок. Що саме в цей день? Це якраз всі платформи інтернет-магазинів саме цього дня будуть пропонувати дуже цікаві знижки. Але я б рекомендувала подивитися іноземні платформи не українського походження.
А ще такі дні – час активізації шахраїв.
Саме в ці дні можуть на ваші, скажімо, телефони приходити різні запити стосовно того, що вони змінили адресу, там, чи що, чи вони пропонують знижку, відправте гроші. Тобто саме в цей період дуже активізуються кібер, скажімо так, аферисти, можна так їх в лапках назвати, які думають, що споживач хоче все придбати, він готов на все раді цієї знижки. А в результаті, коли ми приходимо додому і думаємо, для чого ми це купували. Більш із споживачів все ж таки вони не отримують те задоволення, яке повинні отримати від покупки, здійснення покупки. Так? Тому що там бажаєш якусь реч придбати, чекаєш на ту знижку, як це роблять за кордоном, да? І купують. Тому що знижка для того зроблена саме в цей період, щоб ми, скажімо, більше купували там різних подарунків на свята, да, на день народження. Якраз очікуємо і чекаємо. Але, на жаль, це так не відбувається.
Насправді на дороговартісні товари, приміром на смартфони, знижки не застосовуються навіть на розкручених інтернет-платформах, кажуть експерти. Дешевшають, як правило, товари, які залежались на складах. Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.